Добрий день, шановні слухачі курсу! І з вами знову я, Ігор Хворостяний, і сьогодні ми говоритимемо про витоки і подальший розвиток книжної літератури, про давню українську літературу. Почнімо з літератури українського середньовіччя, що охоплює десяте-тринадцяте століття. Перш за все слід сказати, що література Київської Русі якраз і заклала підвалини розвитку книжного типу літератури. До цього побутувала система усної культури, фольклору. Із запровадженням християнства не лише пожвавився розвиток торгівлі, ремесел, зовнішньої політики, поширення книжності на Русі стало ознакою християнства, а своєрідною віссю цілої культури була книга, саме в ній акумулювалася історія. Розвивалася книжна культура шляхом перекладів Біблії. Пригадаймо, християнство Русь запозичила з Візантії. Згодом створювалися так звані аплікативні тексти, коли творці книг у контекст перекладу ніби вплітали невеликі вставки про Русь, поки, нарешті, не постала література оригінальна, у якій дослідники умовно виокремлюють добу монументального стилю одинадцяте століття і добу орнаментального стилю дванадцяте-тринадцяте століття. Творам монументального стилю властива обмеженість у вживанні прикрас та скупчення уваги на змісті. Орнаментального – мозаїчність композиції та багатотематичність творів, розмаїття художніх засобів, ускладненість синтаксису. Прикладом творів монументального стилю є повість минулих літ, орнаментального – слово про похід Ігорів.